Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і обов'язково гарної погоди. Погоди і влітку, і восени. І ми сьогодні будемо розглядати важливу тему, тему погоди восени 2023 року. І чому ми прийшли до цієї теми? Тому що ми прийшли до розуміння, що щось буде з погодою не так. А чому не так? 20 травня ми підійшли до ялинок, які нам колись показав ще в 1987 році наш гарний друг. Його вже нема на землі, а ми згадуємо його добрим словом, тому що він багато-багато речей підказав, що треба знати, щоб знати, яка буде зима, коли вона розпочнеться, коли прийдуть перші холоди. І ось ми з вами сьогодні це питання розглянемо. І хочу зразу сказати, що ви бачите ялинки, з якими ми спілкуємося, і вони нам дають відповідь про погоду. Отож, ми побачили дуже цікаву ситуацію з 20 травня на ялинках, на деяких нижніх гіляках є вже шишки. Це дуже рано, такого ще не було, ми ще в нашій практиці не спостерігали. Дуже рано з'явилися ці шишки. І йде формування далі шишечок вверх, але завжди нас учив наш друг, що осінь починається саме з нижніх гіляк. Якщо на нижніх гіляках немає шишечок, то буде осінь тепла. Але якщо на деяких гіляках або на всіх, якщо на всіх, то це дуже вже холодна зима, прямо починається восени. А якщо ж все-таки у нас ситуація, коли на деяких гіляках є шишки, а саме така ситуація з 20 травня спостерігається на цих ялинках, то ми вже можемо чекати перші заморозки і у вересні місяці. І ось ми підготували в зв'язку з цим, що ми побачили таку ситуацію, зробили такий аналіз з допомогою західної і з допомогою ведичної астрології. Західна астрологія, ми її використовуємо вже багато років, а ось з цього року почали використовувати і ведичну астрологію. І розпочнемо розгляд прогнозу погоди на восени 2023 року західної астрології. І ось що ця ситуація нам показала. Ви тільки подивіться, ви бачите, що робиться. У нас тепла практично тільки одна Венера дає тепло, і то вона до 4 Вересня ретроградна. Це ще неділя може бути оцього переходу, коли вона почне рухатися і коли почне працювати оця енергія знаку стихії вогню в Леві. І вона буде у нас в Леві всього-навсього до 9 жовтня. І все. Трошечки ще до половини жовтня може пройти тепло, тому що ми спостерігаємо від 8 днів до 6 днів оцей перехід завжди буває. І давайте повернемося. Бачите, у нас все синє, зелене і трошечки маємо іншого кольору, але це не червоний. Червоний – це у нас тепло, а його, бачите, мало. Сонце у нас буде по західній астрології знаходитися в вересні в Діві, 23-го перейде в Терези, 23 вересня, 23 жовтня перейде в Скорпіон, водичка, опади, і тільки 22 листопада в Стрілець. Ну, а взимку Стрілець це дає морози або якісь невеличкі потепління, але частіше всього, якщо багато стихії повітря, то вітер. І бачите, в нас і стихія землі в цей час, дуже її багато. Ну, будемо дивитися, будемо розглядати зиму вже пізніше, восени, а поки нам треба знати, що нам робити, щоб підготуватися до холодів. Венеру ми вже з вами подивилися. Венера до 9-10 жовтня буде в Леві, а потім перейде в знак Діви, з 8 листопада в Терези перейде стихія повітря. Марс, який нам завжди давав тепло, він в цьому році буде, бачите, в Терезах. Це знак стихії повітря, це вітер до 12 жовтня, потім перейде в знак Скорпіон. Дуже йому це не подобається, тут така йде напруга, боротьба, це не його стихія, і тут тепла якраз і не буде. І у нас Стрілець 24 листопада, тоді вже нарешті Марс себе буде почувати добре. Але, як бачите, Марс нам тепла не дає. Юпітер буде знаходитися в знаці Телець, і з 4 вересня він буде знаходитися в ретроградному стані до 24 листопада. Далі Юпітер, до речі, допомагав і Марсу, і Венері. Вони, оця троїця свята, завжди погоду робили. Як бачите, тут у нас багато, тут стихія землі, а це холод. І стихія води теж прохолода, це вже восени у нас осінь. Сатурн буде знаходитися в знаці Риби, це ретроградний період до 4 листопада, він буде напружений, ну, може буде трошечки допомагати з опадами. Нептун також буде ретроградний в знаці стихії води в Рибах. Уран буде в знаці Телець І вересень, і жовтень, і листопад. Плутон — дуже цікава планета, яка дає нам холод, це льодова планета, і це у нас буде якраз знак Козеріг, в якому буде знаходитися Плутон. І ретроградність буде у вересні і до 11 жовтня, а потім він розкриється дуже гарно в холоді, якраз подарує холодний період. Це у нас вже буде друга половина жовтня і листопад. Чорний місяць та білий місяць, ми скільки спостерігаємо, вони особливо не дають погоду, але ми повинні сказати, що у вересні буде у нас чорний місяць у знаці Лев і буде знаходитися до 3 жовтня в цьому вогняному знаці, а потім перейде в знак Діва. І білий місяць в знаці Овен буде знаходитися до 12 листопада, потім теж перейде в знак Телець, це знак стихії землі. Як бачите, тепла у нас і не видно. І що ми можемо, який зробити висновок? А ми можемо зробити висновок такий, що, дивіться, ретроградність у Венери єдина, що дає тепло до 4-го. Перша неділя вона не може розкрити себе. Перша неділя Марс в Терезах, Юпітер в Тільці, Сонце в Діві. Отут може бути вже і перші заморозки. А потім буде, відійде тепло, буде трошечки тепла. І у нас бабине літо буде десь друга половина вересня і жовтень. От по західному календарю, по прогнозу погоди по західній астрології, отака ситуація. А тепер прийшов час розглянути, знову ж таки, в яких знаках зодіаку будуть знаходитися планети, які відповідають за погоду на нашій прекрасній планеті. І це ми будемо робити по ведичній астрології. І ось яка у нас ситуація на осінь 2023 року. Сонечко буде знаходитися в знаці Лев, це стихія вогню, до 17 вересня. Потім перейде в знак Діва і буде до 17 жовтня тут. Потім перейде з 18 вже жовтня в Терези і буде знаходитися тут до 16 листопада, а потім перейде знов в Скорпіон. Як бачите, сонечко буде старатися першу половину вересня все-таки давати ще тепло. Це по ведичній астрології. Венера. Венера буде знаходитися в вересні в знаці Рак. Це знак стихії води. В жовтні буде знаходитися в знаці Лев. До 3 листопада в знаці Лев. І потім, знову ж таки, в листопаді в Діві буде. Це стихія землі. Марс, який відповідає за основне тепло, він буде знаходитися в знаці стихії землі в Діві до 3 жовтня. Потім перейде в знак стихії повітря в Терези.
І вже буде тут до 16 листопада, потім перейде в знак Скорпіон. Дуже цікава ситуація. Марс, бачите, буде ретроградний з 30 жовтня. І далі до кінця у нас періоду осені теж ретроградний. Юпітер, який відповідає теж, він допомагає, якщо Марс і Венера в теплих знаках, то в знаках вогню він завжди допомагає. Він один в знаці огню, це Овен. І дивіться, у нас і вересень, і жовтень, і листопад. Як здавалось би, ох, Юпітер дасть нам тепло, але не дасть, тому що з 4 вересня він ретроградний і до кінця осені. На жаль, коли планета знаходиться в ретроградності, вона ніби зажата в енергіях і не може себе проявити так, як вона проявляє себе, коли вона рухається вперед. Далі Сатурн у нас. Сатурн дуже цікавий, він в Водолії буде, в знаці стихії повітря, і до 4, тут буде до 4 листопада ретроградним, а потім буде рухатися вперед. Ну, от я розумію, що Сатурн потім дасть нам жару, вже холод Водолії, і повітря буде, багато буде різних вітряних явищ. Раху і Кету вони особливо поки що не впливають, наскільки ми спостерігаємо, не впливають. Але ми повинні сказати, що в вересні Раху в Овні і в жовтні в Овні, а от з 30 вже жовтня в знаці Риби буде знаходитися, це стихія води. І Кету буде в Терезах, вересень і жовтень, а вже в листопаді буде в знаці Діва, це стихія землі. Як бачимо, Юпітер не може впливати на погоду, якби навіть хоча б Марс був, хоч трошечки, немає, Венера у нас тільки жовтень місяць. Бачите, тепло тут прямий рух. І все, і більше в нас тепла нема. Тобто в нас на початку місяця ще буде, з серпня місяця тепло трошечки по ведичній астрології ще буде, але потім у нас, бачите, стихія землі, прохолода, Венера не дає тепла, Марс теж не дає тепла. І тільки Венера зможе трошечки бабиного літа подарити, це жовтень місяць. Дуже цікаво, нам самим цікаво за всім спостерігати, робимо ці розклади для себе, в першу чергу, для того, щоб знати, як підготуватися до зими, коли вже бути готовими з дровами, які заготівлі треба робити і чи можна собі, як в минулому році зовсім інша ситуація була, 2 місяці були теплих, тут працював Марс, тут працював Юпітер і Венера. Але, на жаль, зараз у нас ситуація міняється, клімат міняється, перехід в нову епоху проходить, і це дуже важливий період, коли ось так працюють планети, допомагаючи Землі і людям, які живуть на Землі, щоб ми перебудувалися і думали наперед.
Вчилися, отримали інформацію і використовували її на благо, на своє благо, на благо того, щоб був мир, спокій в будинку і біля будинку, і на землі. Що ж, ось таке сьогодні у нас відео. Дуже цікаве, ми самі його чекали, коли зробимо розклад, і побачили цю ситуацію. Так що ми вже знаємо, а ті, хто знають, вони вже попереджені і можуть гарно підготуватися до зими, тому що осінь – це перехідний період, і він дає нам можливість прийти до зими підготовленими, і все у нас буде добре, тому що ми завчасно все зробимо.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!